Детальніше про зміни на ринку нерухомості, чим зумовлений попит на той чи інший вид житла, говоримо далі. До нашого етеру доєднується Олександр Бондаренко, засновник Бюро інвестиційних програм. Пане Олександр, добрий день. Дякую за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаю вас, колеги.
Пане Олександре, і в продовження цієї інформації, чому земля продається у півтора рази частіше, ніж об'єкти нерухомості, і чи скрізь в Україні ця картина однакова, інакше для яких регіонів вона найбільш виражена?
Колеги, хотів відразу розказати, оскільки наша група компаній також багато угод по землі супроводжує, що насправді дана статистика – це свідчення того, що агрокомпанії, великі, середні фермери скуповують землю, консолідуючи власні активи, інвестуючи у власне виробництво, тому що вони не хочуть втратити цей головний актив – землю, завдяки якій вони мають там досить сталі прибутки. Якщо говорити про ринок продажу сільгоспземлі між фізичними особами, то теж трошки викривлена статистика, тому що багато агрохолдингів також скупають тисячі гектарів землі або навіть десятки тисяч гектарів землі, і це було фактом у 2024 році, оформлюють це не тільки на юрособи, але й на фізосіб своїх там працівників і так далі. Я нагадаю, що з 1 січня цього року юрособи можуть купувати вже офіційно до 10 тисяч гектар, оформлюючи на одну компанію, але мають бути українські бенефіціари в цій компанії. А фізособи мають право купляти не більше ніж 100 гектарів в одні руки. Тому ми вбачаємо це як консолідацію ринку між агровиробниками, між гравцями агросфери. А якщо говорити про фізосіб, так, є такий, знаєте, інвестиційний продукт для рітейл-інвесторів, які хочуть вкласти там 20 чи 30 тисяч доларів своїх заощаджень не у квартиру, наприклад, а купити сільгоспземлю і отримувати свої рентні платежі. А я нагадаю, що на сьогодні вони складають в середньому 10, 12, в найкращому випадку 13% річних ви можете отримати рентних платежів від тієї ж агрокомпанії, які ви здасте свою землю в оренду, в гривні.
Пане Олександре, а чи можна говорити про якісь середні параметри цих угод щодо купівлі землі сільськогосподарського призначення, чи картина дуже різна?
Якщо ми говоримо про ціну, да, ви питаєте про ціну одного гектару.
Ну, наприклад, ціна, площа, територія.
Дивіться, давайте для фізосіб і для юросіб трошки інші конфігурації. Юрособи, знов-таки, це купівля агрокомпаніями землі, на які вони і так вже працюють 5, 10, 15 останніх років. Тому там здебільшого оптові ціни десь там 1300-1400 доларів за гектар, коли вони викуповують цю землю у своїх же паївщиків, які володіли цими паями. Середня площа паю, нагадаю, хто не знає, це 1,5, 2, 2,5 гектар. І там люди продають, щоб вийти в кеш, мається на увазі селяни, які володіли історично цими паями. Якщо ми говоримо про ринок, багато зараз з'явилося цих клубів, інвестуйте всього в землю, отримаєте там 12 доларів в річних. Відразу кажу, як професійний фінансист, не отримаєте ви зараз в Україні 12 доларів річних від рентних платежів за свої там 10 чи 20 гектарів, скільки ви проінвестували власних заощаджень. Не буде таких грошей, це реально 6-7 річних в доларі після вже податків ви отримаєте на руки. Вартість землі дуже відрізняється від регіону. Якщо зараз у Харківській області гарну землю ви можете купити реально там по 1200-1300 доларів за гектар, то якась, наприклад, Вінницька область чи Хмельницька область, там буде коштувати 2200-2400 доларів за один гектар сільськогосподарської землі. Ну і, звичайно, середня вартість, середня розмір угод, якщо про фізосіб говорити, то це 10, 15, 20 гектар середня угода, ну юрособи купляють там сотнями чи тисячами гектар.
Пане Олександр, перед тим, як продовжити, коротке інформаційне повідомлення про те, що у Київській і Дніпропетровській областях ввели екстрені відключення світла. Про це повідомили у ДТЕК. Також йдеться про такий самий режим, який запроваджений на Сумщині. Це до відома наших глядачів. Пане Олександр, а що відбувається із тим, як будують житло зараз в Україні, яка динаміка цього процесу, як це впливає на ціни на нерухомість, власне, на квартири або будинки?
Дуже теж відрізняється ситуація від регіону. От я тільки що повернувся з Харкова свого рідного. Там не добудовується, забудовники зупинилися. Да? Якщо квартира у центрі, там, наприклад, до війни коштувала там двокімнатна 120 тисяч доларів, то зараз її можна купити за 45-50 тисяч доларів. Це для розуміння, що відбувається у Харківському регіоні. У Франківському, наприклад, регіоні, в Івано-Франківську, більшість забудовників працює, 80% об'єктів будується. Да? І це зовсім інша динаміка. Ціни зараз піднялися. От у Львівській області, у Львові, зокрема, у Франківську за 24 рік ціни в доларовому еквіваленті зросли приблизно на 4-5%, тобто в твердій валюті.
що приємно для забудовників чи власників квартир. Наприклад, якщо ми говоримо про Франківськ, то там середня ціна за квадратний метр на сьогодні це від 1000 доларів за економ-клас житла до 1800 доларів за преміум житло. У Львові ще вищі ціни, і вони також мають тенденцію до зростання. Там від 1200 доларів, а преміум сегмент буде коштувати навіть 2100 доларів за квадратний метр. У Києві ситуація не така однозначна, наприклад. Ціни за останній 24 рік впали в доларовому еквіваленті приблизно на 2 долари. Ми дивилися останню аналітику. І теж неоднозначна динаміка по різних сегментам. Якщо економ житло, воно десь коштує зараз 1000-1100 доларів за квадратний метр, і попит не дуже сильний, як і на комфорт клас, це 1300-1400 доларів за квадратний метр. Нестабільний попит, тому що переселенці свій потенціал вже використали, да? Хто здебільшого купляв останні 2 роки. То преміум житло – це 3000 доларів і вище, 3, 3500, 4000 доларів за квадратний метр у Києві. Попит стабільний, купляють, і якраз забудовники тут найбільш активні саме в преміум сегменті у Києві.
Дякуємо за ваші відповіді про аналіз цієї ситуації на ринку нерухомості, а також на ринку земель сільськогосподарського призначення. Зокрема, Олександр Бондаренко, засновник Бюро інвестиційних програм, сьогодні був із Суспільне студія.